Усім привіт! А у мене, як завжди, розпакування. Зараз у мене така велика посилочка від компанії farmasi, і я, як завжди, покажу вам, що я собі там не замовляла. Ну, як завжди, ось таких пакетиків у мене починається. Далі ось всього стільки. Так, це пакунок з тестерами. Дуже багато тестерів. Дуже багато тестерів різних продуктів, які мені обійшлись всього 30 гривень. Дуже таки добре. Це продукт для мене сиворотка Resolface з ретинолом і вітаміном С. Запатентована формула для того, щоб простимулювати вироботку колагену і еластина моего ну, собственного, а не добавить просто извне. І працює з запальними процесами, які з возрастом у нас все ж таки проходять в нашій шкірі, в наших слоях шкіри, і покращує стан, висвітлює, повишає окружність кожи, зволожує і додає сяйва. Ось такий продукт, зараз покажу, як воно виглядає. Буду прямо при вас розпаковувати, тому що мені теж інтересно, як це все виглядає. У мене вже замовляли ці продукти, замовляли цю серію, я все цю серію люблю, але я собі ще не брала сиворотку, ось цю сиворотку не брала. Я брала просто серію, пользувалася, вже користувалася повністю, мені подобається. А зараз я ще додала сиворотку, тому що сиворотка зараз йде зі знижкою, таке красиве. Так, о, отак ось зразу же поворачуємо, так клац, і відкривається. Ага, натискається така кнопочка. Так. І ось таким капельним способом ми достаємо сиворотку. Ну, дуже класно. Так, буду пробувати, потім вам буду розповідати, як мені це все подобається. Чому подобається? Тому що я вже рекомендувала, ще раз кажу, ці продукти своїм знайомим. Вони вже після цього навіть сходили до косметологів, і косметологи їм підтвердили, що ця серія дійсно працює. Далі ще я замовила ось такий кремчик. Бачите, з цієї ж серії, серії Dr. Tona Resolface 35+ для шкіри навколо очей. Теж позбавляє мімічних зморшок, мелких, освіжає кожу і бореться з процесами старіння, які опять же йдуть в внутрішніх слоях нашої кожи, стимулюючи вироботку свого особистого колагену і еластину. Так. А це така серія з чайним деревом, це тонік. Я замовила для доньки, для того, щоб відрегулювати роботу сальних желез і пропрацювати з висипанням на шкірі. Далі комплекс жіночий з мультивітаміни і мінерали для жінок, 60 таблеток. Комплекс сертифікований, це дуже важливо.
Це продукт, який використовується на кожного дня, це нутрідобавки, нутрієнти, які додаються просто к їжі для того, щоб збагатити раціон, для того, щоб надати більш виносливості, да, там, нашому імунітету, нашому організму, працездатності і так далі, для того, щоб почувати себе гарно. Повноцінний раціон – це дуже важливо. А зараз ці вітаміни можна придбати ще зі знижкою, там дуже хороша знижка, різниця в 200 гривень, якщо ти купляєш по ціні каталога, і 400 гривень, якщо ти купляєш по ДЦ, як коли реєструєшся як клієнт. А це шипучий вітамін С. Вітамін С, ми знаємо, що він дуже важливий, тому що це вітамін, який постійно вимивається з нашого організму. Чим більше ми п'ємо води, більше жидкості, тим швидше він вимивається. Тому він потрібен постійно, його постійно потрібно поповнювати. Можна їсти цитрусові, але не у всіх на цитрусові є нормальна реакція, можна переборщити з цитрусовими, тоді виникає алергія. Але це вже тут вже очищений вітамін С, без всяких шкодників, які можуть викликати алергію. Це шипуча таблетка. Ось так виглядає в такій тубі, баночка така туба. І що можу сказати ще про вітамін С. Зараз також взяла його по хорошій ціні, замість 200 з чим-то гривень, я взяла його за 75 гривень, тому що коли ви VIP-клієнт компанії, у вас є можливість напряму покупляти через свій кабінет, у вас є додаткові знижки, додаткові можливості купляти для себе гарні продукти по хорошій дуже ціні, вигідній. От за 75 гривень замість 260 я придбала собі такий вітамін С. Так, далі це мені замовила мама ось таку помаду кремову. Дуже давно чекала цей колір. Надіюсь, їй дуже сподобається. Я таку вже помаду собі брала. Так як це мамі, мама мені дозволить відкрити, я думаю. <laughs> От, простить мене. Ось такий футляр, дуже красивий. Не знаю, бачите ви чи ні, але він дуже красивий, але я ще вам покажу. І дуже такий красивий. І ось такий колір. Теж зволожуюча помада, а колір номер 4. Не пам'ятаю, якась роза. <laughs> Точно пам'ятаю, що якась роза. І ще ось так покажу вам футляр. І ось так покажу вам помаду. Це 0, четвертий колір. Четвертий колір.
Так, а це олівець для губ, який мені замовили. Теж мама під свою помаду замовила. І це олівець стійкий. Ось такий олівець, стараюсь навести різкость. Так. Він має в своєму составі дуже гарне кремове нанесення, самовикручуючийся, самозатачуючий, викручуючийся, кремова текстура. Він дуже стійкий, не розмазується, не розтирається і дуже гарно тримає форму, може наноситись під блиск. Якщо не чітка форма губ, це дуже-дуже гарний варіант, тому що він буде тримати цей блиск, щоб він не розтикався по сторонам і трималось гарно на губах. Ще він в своєму составі має такий важливий компонент каолін, який стимулює вироботку власного колагену. Так, а ось це набір, який я придбала для себе. Це такий набір з часником, шампунь, маска і масло, яке укріплює і придає блиск волоссю, тобто додає здоровий вигляд, повертає і прискорює рост волосся, тобто повертає об'єм волосся, який при різних причинах був втрачений. Ну, я, наприклад, крашу волосся постійно, тому моє волосся дуже сильно страждає. І цей такий набор я брала для себе. Ну, зараз буду при вас дуже сильно багато, я чула про нього відгуків з самого першого дня, коли я прийшла сюди в компанію. Постійно я чую відгуки від людей, що якщо ви щось ще не брали, беріть, спробуйте спочатку серію Доктор Туна з часник для волосся, ви просто будете знатися, тому що це секрети ще древні. Я нагадую, що компанії farmasi і її фармаіндустрії більше 70 років. Це такі здобутки вже не перший рік, да, не перше десятиліття, і в це всі формули укладені ось в продукти, які ми маємо. Тому ось цей продукт, я про нього дуже багато чула, от зараз взяла для себе, для того, щоб повернути свій об'єм волосся, простимулювати ріст волосся, надати блиску та знизити активність сальних жельоз, тому що у мене ще є такий один подросток, у якого це є така проблема, тому що зараз бушують гормони. Тому цей продукт дуже класний. Зараз він в наборі йде, повністю набор, так, він по окремості можна його купити, це буде 800 з чим-то гривень, а так 599, тобто, а як VIP-клієнт ще нижче. Тому дуже вигідна ціна зараз купляти. От шампунька ще й 500 мл. Це дуже гарний об'єм для сім'ї. Так, Показую цей наборчик. Так, видно вам, не видно, ось так він виглядає. Маселко, ось така большая бутилка шампуня і маска-кондиціонер. І зараз хочу протестувати при вас прям, тому що, ну, для мене шампунь з екстрактом чеснику, ну, це таке, <laughs> знаєте, рулетка, як воно вообще, ну, пахне, це ж все-таки екстракт чеснока. І так, все завжди запечатано, ось так завжди. Все у farmasi дуже-дуже ретельно. Так, і зараз буду. Ну, приємний такий аромат. От того, що я боялася, що буде чесником, такий, знаєте, запах буде. Ну, немає такого. У шампуньки немає. Дуже приємний такий ніжний аромат. А ось зараз мені цікаво у масла, яке наноситься для того, щоб спочатку наноситься це масло для укріплення і відновлення, отаке маселко на корні втирається, а потім вже воно змивається через півгодинки і вже змивається шампунька і наноситься кондиціонер маска. От це мені цікаво подивитися, як воно буде. Ну, ось тут я можу сказати, що в маслі я трошки, от такий аромат чеснока, трошки, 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 от такий легесенький, але я його трошки відчуваю, такі чуть-чуть, чуть-чуть, і знаєте, такі більш не такий запах отакий термоядерний чесноку, як ви наїситесь, і такий запах дуже такий сильний. А ось така легка уловима така нотка, яка визиває таке, знаєте, відчуття, що воно тепленьке таке всередині, відчуття, що це щось таке зігріваюче. От як від чесноку, такий запах у нього є, коли ти його нюхаєш, спочатку такі різкі, а там от є таке, як тепленьке відчуття. Ось у цього масла теж таке, але теж воно не воняє <laughs> чесноком і дуже-дуже приємно, ніжно так пахне. В общем, буду пробувати, потім вам розповім, як вообще ця серія працює на моєму волосі, що я вже побачила, як тільки я помию. Ну, дуже можу сказати, що коли я буду розповідати про те, як у мене відросло волосся, то пройде не менше місяцю, тому що це треба ще побачити, що воно відросло. Тому не чекайте на те, що я буду розповідати через місяць, що вона виросла, дивитись на відгуки інших людей, і вже можна зараз замовляти по дуже гарній ціні. Так, далі достаю. Це вже не перша така покупка. Це гель наш знаменитий з екстрактом кінського каштану від доктора Туна. Це таке, знаєте, легенда компанії farmasi, і більшість людей знає іменно цю компанію через цей гель. Що це за гель? Це гель, який знімає втому, знімає біль у суглобах, зменшує варикоз, покращує кровообіг, зміцнює сосуди. І я вже казала, да, що знімає запалення в суставах.
Це мені вже замовили теж батьки, тому що першу банку вони вже прикінчили. <laughs> От, і зараз це вже друга така баночка, яку вони замовляють. Першу я замовляла для себе і ділилася всім, роздавала всім своїм близьким. Тому що баночка велика, 500 мл, і зараз також дуже гарна на нього ціна. Його можна придбати, якщо ви VIP-клієнт, то десь 170 гривень, а якщо ні, то 230 там гривень, що таке. Но так взагалі він стоїть 300 з чим-то. Тому дуже гарний такий продукт. Расход у нього дуже маленький, тому що це гелєва формула, але він дієвий. Він дієвий, тому що знімає запальні, больові процеси. Так, ось цей продукт я замовила для доньки, тому що ми перепробували вже багато різних формул вітаміну D. І зараз я взяла саме цю формулу. Ця формула спреєва. Вона просто з їжею вприскивається, коли дитина їсть, після їжі. Це формула для дорослих і маленьких. Вона підходить для прийому кожен день, тому що вітаміну D не вистачає, а зараз взимку його більше не вистачає. Ну, моїй доньки взагалі його не вистачає увесь рік, ми вже що таке не робили. Я ж говорю, що я спробувала різні формули, і тепер я буду вже використовувати цю формулу жидкою, яка просто вприскується. І язик, ми знаємо, що це теж кишечник, він всасується, і щоб швидше всасувалось в організм, може так буде теж краще, тому що це таку формулу я слышала, що вона дуже дієва. Поэтому буду використовувати, потім здамо аналізи і подивимося, який у нас результат. Так, це наші знамениті шампуні з серії Botanic з шавлією. О, такі важкенькі, тому що теж по 500 мл, такі, їх дуже люблять, про них дуже гарні відгуки йдуть. Це шампунь один замовила мені мама, другий замовила сестра. Мама замовляє вже не перший раз, їй дуже подобається. А взагалі, недавно до мене зареєструвалася в команду дівчинка. Дівчинка, ну така, як я дівчинка, у неї теж є донька, і вона каже, що ці шампуні з серії Botanic — це взагалі просто знахідка. У доньки довге волосся, і вона от користується саме цими шампунями з серії і дуже любить ці шампуні. Говорить, що вони дуже класнючі. Я не брала, але мені замовляють ті шампуні. Якщо мені замовляють і просять, значить, вони дуже гарні, тому що я ще не дійшла до них, я ще не спробувала. Так, а це така величезна баночка у мене така, це коктейль з протеїном.
З екстрактом зеленого горошку. Це іменно веганська формула. Тут є тільки протеїн зеленого горошку, тут немає ніякої лактози, ніякого молочного протеїну, казеїну і так далі. Тільки веганська формула. Можна сказати, ну що таке горошок, там все остальне. Ну, у більшості людей горошок може визивати дискомфорт у кишечнику, да, пучення, вздуття і так далі. Ось тут сама вижимка така взята з цієї серії, з горошка, і взяти саме найкраще, те, що потрібно, іменно амінокислоти. Да, от з білка для того, з горошка амінокислотний білок, можна так сказати, комплекс, витяжка таке найкращого, для того, щоб вона дуже гарно усвоїлась в нашому організмі і йшла якраз на потребу для того, щоб додати до нашого раціону якісного білку. Якісного білку, і це дуже важливо, тому що білки – це наші м'язи, а м'язи – це не тільки наші рухові м'язи, серце – це теж великий м'яз, який дуже важливо, щоб у нас гарно працював. І ще це також і гормони, да, які теж робота щитовідної желези і так далі, які дуже важливо впливають на нашу імунну систему. Тому корисний білок – це дуже важливо. Зараз покажу, щоб ви розуміли, яка баночка. От така баночка, <laughs> велика дуже баночка. Я вже користувалася, я вже пробувала цей коктейль, мені дуже сподобався, тому що такий приємний смак. Мені подобається, що можна додати в шейкер ложечку, просто зболтати. Я не п'ю молока, рекомендую з молоком, соєвим молоком. Мені подобається просто з водою розбавляти його і просто пити замість, там, мабуть, вечері або якогось перекусу. Дуже добре, бистренько, він з низьким глікемічним індексом. Після нього такого вживання такого продукту не хочеться зразу ж на бокову поспати, щоб у тебе їжа переварилася. Наоборот, ти получаєш таку кількість енергії, да, з якою ти можеш далі працювати, і таку легкість, але при цьому твій організм получає достатню кількість білка, який для того, щоб ти мог нормально функціонувати, да, жити. І ще мені подобається те, що він дозволяє контролювати вагу і не переїдати, <laughs> як кажуть, не переїдати, не отягощати свій організм, щоб потім не прийшлось працювати з лишніми кілограмами. Це мені дуже подобається. Тому цей продукт теж дуже рекомендую. От у мене зараз вкус ванільний. Можу сказати, що ця така баночка, якщо її покупати по каталогу, то це буде 1800 гривень.
Зараз там є набор, який можна купити, ще к ньому йде L-карнітин, це теж дуже класнючий продукт. А у мене зараз, і це така можливість є для усіх VIP-клієнтам компанії farmasi, якщо ви оформлюєте собі знижку, то за третій шаг ви можете придбати собі ось такий продукт за 50 гривень. Замість 1800 гривень, 1500 для VIP-клієнтів. Отакий продукт, 500 мг такого протеїнового коктейльчику за 50 гривень я придбала. Клас, так? Тобто дуже вигідна така пропозиція, якщо у тебе є можливість покупати напряму через кабінет farmasi. Тому що якщо у вас ще немає такого кабінету, напишіть мені, я вам або оформлю, і я вам все подскажу, порекомендую, що потрібно саме вам. Тому що я в цьому розбираюсь, тому що я можу порадити саме те, що потрібно буде саме вам, для вас. І, ну, от у мене в цьому великий опит, <laughs> тому ось таке для вас пропозиція. А зараз саме якраз час. І тут я зразу, от зараз саме час, ну, по-перше, Новий рік настав вже, і це час завжди нових змін, нових надбань для того, щоб щось могло змінитися в житті, тому що якщо нічого не міняти і нічого не робити по-новому, нічого не зміниться. А зараз саме такий час. І зараз дуже багато діє пропозицій саме для тих людей, які приходять в компанію farmasi. Для них дуже багато пропозицій, і саме з першого кварталу можливість у них включитися в ці пропозиції і отримати дуже багато-багато бонусів. Так, ну ось така у мене велика, таке у мене получилось разбор моєго розпакування моєї посилочки від farmasi. Як завжди, каталог положили, поклали, але зараз покажу, що тут у нас вийшло повністю, да, з мого набору. Так що, якщо у вас будуть запитання, пишіть, тому що я не всі назвала ціни, не все розповіла, тому у вас буде можливість запитати мене. Не знаю, як вийде одна частинка чи дві частинки ролика, як вони запустяться, можливо, буде дві частинки, передивитись. І якщо будуть запитання, я з задоволенням відповім на ці запитання і допоможу, якщо ви захочете приєднатися або придбати для цього щось для себе, для своєї родини. Я відкрита, звертайтеся. На все добре!